Вітаю! Давайте подивимося ваше запитання. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання або свої думки з цього приводу, та давайте глянемо. Мені йде брехня, брехня, ілюзії навколо цього всього. Ну, тобто ми з вами і так проживаємо так, в таких енергіях і зараз, і взимку, ну, буде продовження. Будуть якісь складнощі, з якими ми будемо намагатися справлятися, так, намагатися боротися з тим всім. Скажімо так, ми будемо спостерігати достатньо складні ситуації, форс-мажорні ситуації по ресурсам і ресурсозабезпеченню. Місцями можуть бути якісь обмеження. Це говорить про те, що не на всій території країни буде однакова ситуація. Тут більш доцільніше дивитися, мабуть, по конкретним регіонам, по конкретним областям, так? От, ось дивіться, перетасувала і знову дістала ту ж саму енергію, так? Залежна ситуація, агресивна, так, багато буде не дуже таких щирих речей відбуватися, так? Тобто тут буде своя ціль, так би мовити. Давайте тут подивимося. Зима 24-25. Ну, будуть якісь труднощі з ресурсами і з можливостями, так, у контексті даного питання. От, будуть люди намагатися виживати, так, і тут теж мені йде карта брехні, карта ілюзій, тобто будемо намагатися балансувати, триматися, от, але у тому навіть балансі і в тому, що будуть давати, буде дуже багато нещирості. Загалом ось така ситуація підвішеності, ситуація достатньо може бути затягнена по часу, так, от, і може нас не задовольняти. Тобто труднощі з тим можуть бути. Але якщо так подивитися, знаєте, трошки глибше і поміркувати, то все воно пов'язано між собою. І якщо не буде світла або будуть проблеми, то можуть бути і проблеми з цим. От, стосовно, ну, форс-мажори, розчарування, бачите, йдуть мені.